Всім привіт! Раніше ми розглянули стрілецьку зброю Німеччини у Другій світовій війні. А в цьому ролику представлений огляд на 10 найкращих зразків стрілецької зброї Другої світової війни. Основними критеріями відбору для даного рейтингу була інноваційність зброї, надійність конструкції, зручність використання солдатами, а також її застосування у післявоєнний час, у тому числі й на сьогоднішній день. Отже, на 10-му місці легкий американський карабін М1. Розроблений у 1938 році, він має калібр 7,62 мм, набій 30 кербін або 7,62 на 33, який можна порівняти за потужністю з револьверним магнумом. Спосіб дії відведення порохових газів, поворотний затвор. Ємність магазину 15 набоїв, темп вогню 45 пострілів за хвилину. Карабін мав ряд модифікацій, у тому числі модель М1А1 зі складеним прикладом, М2 зразка 1944 року зі збільшеною ємністю магазину до 30 набоїв, що дозволяє вести автоматичний вогонь, а також снайперський варіант М3, який мав інфрачервоний нічний приціл та знімний пламегасник. Всього за 4 роки було випущено понад 6 мільйонів карабінів М1. Ця модель є наймасовішою самозарядною зброєю Другої світової війни. Перевагами карабіна була невелика маса 2,36 кг, підвищена ємність магазину, а також зручна ергономіка. У подальшому карабіни М1 використовувалися американцями в Корейській та В'єтнамській війні. Дев'яте місце посідає німецький автомат Штурмгевер 44. Створений німецьким конструктором Хуго Шмайсером у 1943 році, він був прийнятий на озброєння під позначенням МП-43. Після внесення ряду змін у конструкцію в 1944 році цій зброї спочатку було присвоєно індекс МП-44, а потім штурмгевер СТГ-44 або штурмова гвинтівка. Калібр 7,92 мм. В якості боєприпасів використовувались нестандартні гвинтівкові німецькі набої 7,92 на 57, а проміжні між пістолетними та гвинтівковими 7,92 на 33, що було інноваційно для того часу. Автомат перебував на озброєнні вермахту та військ СС. Спосіб дії автоматика газовідводного типу з відведення порохових газів через отвір в стінці ствола. Замикання каналу ствола здійснювалося шляхом перекосу затвора. Ємність секторного магазину 30 набоїв, темп вогню 600 пострілів за хвилину, прицільна дальність пострілу 600 метрів, довжина ствола 419 мм, маса 5,2 кг. Через проблеми з монтажем наствольних гранатометів та оптичних прицілів штурмова гвинтівка не могла повністю замінити карабін 98К. До того ж дефіцит укорочених набоїв калібру 7,92 на 33 мм відчувався протягом усієї війни. Усього до закінчення війни було випущено близько 440 тисяч екземплярів штурмгевер 44. Конструкція даної зброї у подальшому вплинула на створення таких збройових систем, як автомат Калашнікова і гвинтівка Армалайт, вона ж М16.
Восьме місце посідає американський пістолет Colt M1911. Про його популярність говорить те, що він перебував на озброєнні всіх родів військ США з 1911 по 1985 рік і застосовується по теперішній час. Пістолет був розроблений у 1908 році збройовим конструктором Джоном Мозесом Браунінгом під назвою Colt Browning. Калібр 11,43 мм, набій 45 ACP. І якщо у радянського пістолета ТТ набій був взаємозамінний з ППШ, то набій М1911 використовувався в пістолеті-кулеметі Томпсона. Ємність магазину 7 набоїв, спосіб дії віддача ствола з коротким ходом. УСМ одинарної дії, що називають одним з головних недоліків цього пістолета. Характерною особливістю моделі 1911 є наявність двох запобіжників, автоматичний, що вимикався при охопленні рукою, та прапорцевий, який блокував при включенні курок та затвор. Кольт М1911 використовувався під час двох світових війн, а також у низці інших військових конфліктах. На його основі створено велику кількість моделей та модифікацій. На сьогоднішній день це один із найвідоміших і наймасовіших пістолетів у світі. Усього випущено 3 мільйона таких пістолетів. На сьомому місці радянська самозарядна гвинтівка Токарєва СВТ-40. Створена у 1938 році, вона використовувалась у російсько-фінській війні та у Другій світовій. Основною модифікацією є СВТ-40 зразка 1940 року, що відрізнялася укороченим багнетом, зменшеною на 600 грам масою, а також зміненою конструкцією та збільшеною надійністю в експлуатації. У свою чергу, самозарядна гвинтівка Токарєва зразка 1940 року мала ряд модифікацій, основні з яких снайперська гвинтівка СВТ-40 і автоматична гвинтівка ВТ-40. Спеціально для снайперської гвинтівки було розроблено укорочений оптичний приціл ПУ зразка 1940 року. Калібр 7,62 мм, набій 7,62 на 54. Спосіб дії відведення порохових газів, замикання перекосом затвора. Ємність магазину 10 набоїв, темп вогню 25 пострілів за хвилину, вага гвинтівки 3,8 кг. Ефективна дальність стрільби 400 метрів, максимальна 800 метрів. У радянських бійців гвинтівка отримала прізвисько «Свєта». Німці використовували самозарядну гвинтівку Токарєва в якості трофейної зброї, а також копіювали окремі механізми СВТ при розробці своєї самозарядної гвинтівки ГВР-41 та її модифікації ГВР-43. Усього за роки війни було випущено близько 1 мільйона 600 тисяч гвинтівок СВТ. Шосте місце посідає Маузер 98К.
Німецька гвинтівка Mauser 98 була створена у 1898 році і використовувалася в двох світових війнах, а також у багатьох інших конфліктах. Має низку модифікацій, найвідомішою з яких є укорочений карабін Mauser 98К, що є наймасовішою зброєю вермахту у роки Другої світової війни. Спосіб дії повздовжньо-ковзний затвор, калібр 7,92 мм, набій 7,92 на 57, довжина ствола гвинтівки 740 мм, карабіна 600 мм, темп вогню 15 пострілів за хвилину, ємність дворядного магазину 5 набоїв, прицільна дальність пострілу 800 метрів. Під час Другої світової війни для гвинтівки Mauser 98К використовувався дульний гранатомет і гладкоствольні насадки, які давали можливість вести стрільбу через укриття. В якості снайперських використовували стандартні гвинтівки, з партії відбирались екземпляри, що давали максимальну купчастість. Mauser 98К з урахуванням конструктивно подібних гвинтівок інших виробників вважається наймасовішою неавтоматичною гвинтівкою у світі. За деякими підрахунками було випущено близько 100 мільйонів гвинтівок, які можна вважати різновидами 98-ї моделі. Завдяки таким особливостям, як висока точність, сила бою та надійність, гвинтівка досі широко використовується як база для мисливської та спортивної зброї. Mauser 98 виготовлявся за ліцензією в Австрії, Польщі, Чехословаччині, Югославії та інших країнах. Якщо порівняти Mauser 98К з іншими болтовими гвинтівками та карабінами Другої світової війни, зокрема з радянською Мосіна, італійською Каркана, японською Арісакою та британською Лі Енфілд, то на думку більшості вона є найкращою гвинтівкою Другої світової війни з повздовжньоковзним затвором. На п'ятому місці американська самозарядна гвинтівка М1 Гаранд. Створена конструктором Джоном Гарандом у 1931 році, вона була четвертою у світі самозарядною гвинтівкою, прийнятою на озброєння, і першою, яка використовувалась піхотою в якості основної зброї. Калібр 7,62 мм, набій 7,62 на 63 мм, він же 30,06 Спрінгфілд. Спосіб дії відведення порохових газів, поворотний затвор. Вид боєживлення патронна пачка ємністю 8 або 10 набоїв. Відмінність пачки від обойми в тому, що вона знаходиться в магазині постійно, аж до повної витрати набоїв, а після цього автоматично викидається через відкрите вікно вгорі ствольної коробки при відкритому затворі. Перевага пачки – швидке заряджання. Недоліком є те, що у гвинтівки М1 Гаранд викид пачки супроводжувався характерним звуком, який міг попередити противника про те, що боєзапас гвинтівки витрачено. Також необхідно було швидко заряджати пачку, щоб рука не потрапила під удар затвора. Існували окремі снайперські модифікації гвинтівки під індексами М1С та М1Д. За допомогою рушничного гранатомета М7 гвинтівка могла вести вогонь гранатами з дальністю стрільби до 200 метрів. Довжина ствола 610 мм, маса 4,32 кг, темп вогню 50 пострілів за хвилину, прицільна дальність пострілу 550 метрів. Усього випущено 5 мільйонів 400 тисяч одиниць гвинтівок М1 Гаранд.
Надійна та точна, вона служила військам США у Другій світовій, Корейській та В'єтнамській війні. Генерал Паттон свого часу назвав цю гвинтівку найкращим засобом ведення війни з усіх коли-небудь створених. Четверте місце посідає ZB VZ-30. Цей чехословацький ручний кулемет був прийнятий на озброєння у 1930 році та у подальшому перебував на озброєнні 24 країн світу. Розроблений на базі попередньої моделі ВЗ-26, він відрізнявся технологією виробництва, а також зміненою затворною конструкцією. Спосіб дії відведення порохових газів, перекос затвора, калібр 7,92 мм, набій 7,92 на 57, вид боєживлення магазин на 20 набоїв, розташований у верхній частині зброї. Темп вогню 600 пострілів за хвилину, маса кулемета 9 кг, прицільна дальність 1000 метрів. Конструкція забезпечувала простоту в розбиранні, обслуговуванні та стрільбі. Для кращого охолодження ствола його зовнішня поверхня була гофрованою, також була передбачена можливість швидкої заміни ствола. Цей кулемет вироблявся в різних країнах світу і зарекомендував себе як надійна та невибаглива зброя. Вважався одним з найкращих ручних кулеметів з магазинним живленням у Другій світовій війні. На третьому місці найкращий пістолет Другої світової війни Browning High Power. Створений у 1935 році бельгійською компанією Fabrique Nationale, цей пістолет має калібр 9 мм, під набій 9х19 парабелуму, магазин на 13 набоїв. Саме тому назва High Power відображає не потужність пістолета, а ємність магазина. Browning HP має короткий хід ствола УСМ одинарної дії. Запобіжник розташований на лівій стороні рамки. Прицільна дальність пострілу 50 метрів. Цей пістолет активно використовувався спецслужбами, зокрема британськими військово-повітряними силами, Командос, а також спецназом САС з початку Другої світової війни до 1990-х років, а також обмежено використовувався військами СС. На сьогоднішній день випущено близько 1 мільйона пістолетів Browning High Power. Вважається одним з найкращих пістолетів ХХ століття. Пістолети Browning HP перебувають на озброєнні армії Великобританії та Канади по теперішній час. Друге місце посідає радянський пістолет-кулемет Судаєва. Розроблений у 1942 році, він вироблявся для постачання до військ Ленінградського фронту. В порівнянні з ППШ відрізнявся великою технологічністю, замість дерев'яного мав металевий складений приклад. Спосіб дії – відкат вільного затвора під дію віддачі під час пострілу. Режим вогню лише автоматичний, калібр 7,62 мм, набій 7,62 на 25 ТТ. ППС складається зі ствола, штампованої сталевої ствольної коробки, з'єднаної з кожухом ствола зварюванням, рукоятки управління вогнем та приклада.
Для поліпшення купчастості стрільби в дульній частині ствола на кожусі розташований дульне гальмо-компенсатор. Запобіжник знаходиться у передній частині спускової скоби. Завдяки довгому ходу рухомих частин ППС має нижчий темп стрільби до 700 пострілів за хвилину. Ємність коробчатого секторного магазина 35 набоїв. Приклад складається поверх ствольної коробки. Вага ППС із спорядженим магазином становила 3,67 кг. У 1943 році ППС був модифікований, ствол і приклад були укорочені, змінені рукоятка зведення, прапорець запобіжника, кожух ствола та ствольна коробка об'єднані в одну деталь. Найбільш істотна особливість ППС – простота конструкції та технологічність виготовлення. Він практично повністю збирався із штампованих деталей, що з'єднували зварюванням та заклепками, чим забезпечувалась надійність зброї. Усього випущено 2 мільйони пістолетів-кулеметів Судаєва. У деяких африканських країнах він зустрічається по теперішній час. Ну і нарешті на першому місці найпопулярніший ручний кулемет Другої світової війни МГ-42. Створений маловідомою компанією «Фабрика металевих та лакованих виробів Йоганнеса Гросфуса», цей єдиний кулемет був прийнятий на озброєння вермахту у 1942 році. Серед радянських фронтовиків та союзників отримав прізвисько Косторіз та Пила Гітлера. Він доповнював, у деяких випадках заміняв кулемет загального призначення МГ-34 у всіх родах Збройних сил Німеччини, хоча обидва кулемети продовжували виготовлятися та використовуватися до кінця війни. У конструкції кулемета застосовувались окремі деталі МГ-34. Вища технологічність кулемета була досягнута завдяки широкому застосуванню штампування та точкового зварювання. Ствольна коробка разом із кожухом ствола виготовлялася штампуванням з єдиної заготовки, тоді як у МГ-34 це були дві окремі деталі, що виготовлялись на фрезерних верстатах. Стрічка на 50 набоїв укладалась в конічну коробку, що кріпилася на коробі зліва, а стрічка на 250 набоїв поміщалася в окрему сталеву або алюмінієву коробку. Режим вогню лише автоматичний, темп стрільби кулемета 1500 пострілів за хвилину, прицільна дальність 1000 метрів. Як і у кулеметі МГ-34, проблема перегріву ствола при тривалій стрільбі вирішувала шляхом його заміни. МГ-42 вважається найкращим універсальним кулеметом за всю історію війн. Виробництво цього кулемета тривало у Німеччині до закінчення війни і загальний випуск становив щонайменше 400 тисяч одиниць. А на його основі у 1960 році розроблено кулемет МГ-3, що використовується Бундесвером, країнами НАТО та Збройними силами України по теперішній час. Ну і звичайно, серед великокаліберних кулеметів найкращими були американський Browning М2 та радянський ДШК, а їх модифікація М2А1 та ДШКМ активно використовуються на сьогодні, у тому числі силами оборони України. Якщо сподобалось відео, підписуйтесь на канал, ставте лайки, дивіться інші цікаві відео на цьому каналі та підтримуйте Збройні Сили України. До нових зустрічей!